Зачекай, хочу тебе дещо запитати. Якщо я тобі дам мільйон, що ти відчуєш? Ти зрадієш? Ти візьмеш? Чудово. А якщо я тобі дам десять мільйонів, але скажу, що ти завтра не прокинешся, ти будеш згодний? Ти візьмеш? Думаю, що ти задумаєшся. І думаю, що не візьмеш. Тоді прокинутись вранці – це дорожче, ніж десять мільйонів. Тоді чому ми, прокидаючись вранці, цього так не відчуваємо? Чому не відчуваємо, що це подарунок? Що це так цінно прокинутись вранці? Чому ми постійно говоримо: не можу схуднути, не можу досягти форми, не можу мати багато грошей, не можу те, не можу се і бла-бла-бла. Навіть якщо сьогодні не все вдалося, у нас ще є завтра, ми маємо надію, правда?